Напевно, дві тисячі третій рік стане найкращим роком для космічних ігор за весь час. Цього року виходять як дуже великі космічні ігри від відомих студій, так і невеликі інді-проекти, які заслуговують на увагу. Тож, пропоную подивитися кращі з них в нашому топі. Ви на каналі Граємо разом, і ми починаємо. Одна з найочікуваніших ігор року, не тільки для любителів космічних пригод, є Starfield. Це одиночне ер пе ге, тобто ніякого мультиплеєра тут не буде. Детально опрацьовані міста та аванпости, які розроблені вручну, так і згенеровані автоматично. Гра з відкритим світом, і розробники роблять все, щоб цей світ став максимально живим, з купою персонажів, з якими можна поспілкуватися. Головною вишенькою на торті є те, що корабель гравця буде повністю кастомізованим. Deliver Us Mars – атмосферна пригода у жанрі наукової фантастики, в якій ставки високі як ніколи. Угрупування Outward викрило ковчеги колонізаторів, і ви вирушаєте за ними на червону планету. Виживання у сурових умовах червоної планети буде нелегким. Щоб розкрити секрети угрупування Outward і впоратись з випробуваннями, знадобиться уся ваша сила і розум. Знайдіть ковчеги і дізнайтеся, хто надіслав вам сигнал лиха з Марса, а головне чому і навіщо. Гра захоплює вас з першої хвилини і тримає вас у постійній емоціональній напрузі. Продуманий з любов'ю прописаний сюжет, неперевершена музика, сучасна анімація на основі захоплення руху, фотореалістична графіка Unreal Engine – все це робить розказану у грі історію надзвичайно привабливою та дозволяє прожити її усім серцем. Kerbal Space Program два – це продовження першої частини відомої гри симулятора Kerbal Space Program. Відкрити для себе наступне покоління космічних пригод із захоплюючими новими частинами, приголомшливими візуальними ефектами та повністю оновленим інтерфейсом користувача та переробленою картою, зберігаючи при цьому монументальні основи першої гри. Створюйте космічну програму, потужні кораблі та орієнтуйтеся на великі небесні тіла, досліджуючи космічні таємниці. Ну і не обійшла наш топ сама очікувана космічна гра року. Історія Кейла Кестіса продовжується в Star Wars Jedi Survivor, пригодницькій грі від третьої особи. Події в цій сюжетній однокористувацькій грі відбуваються через п'ять років після Star Wars Jedi Fallen Order. Боротьба Кела стає все більш відчайдушною, а галактика все далі занурюється в темряву. Відтіснений імперією на край галактики, Кел опиниться в оточенні нових і вже знайомих загроз. Будучи одним із останніх лицарів джедаїв, що вижили, Келу доводиться вистояти в найтемніші часи галактики. Але як далеко він готовий піти, щоб захистити себе, свою команду та спадщину орденів джедаїв?
Fort Solis – це одиночний трилер від третьої особи, дія якого відбувається протягом однієї довгої ночі на Марсі. Тут можна побачити знайомі особи акторів Троя Бейкера з Last of Us та Роджера Кларка з Red Dead Redemption два, адже вони є одним із головних героїв ігри. За сюжетом події гри відбуваються на Марсі, де інженер Джек Лірі реагує на тривогу з Форт Соліса та вирушає перевірити це місце. Після прибуття його дивує відсутність персоналу на цій базі, і з часом це стає дедалі дивнішим. Одночасно з цим починаються відбуватись різні події, і Лірі поступово стає зрозумілим, для чого був створений Форт Соліс. Ось тільки дізнавшись про цей секрет, йому тепер необхідно постаратись вижити і вибратись з цієї бази живим. Ще одна дуже очікувана гра, реліз якої переноситься раз за разом, це System Shock, оголошена дата релізу тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року. System Shock – це повноцінний ремейк новаторського оригіналу дев'яносто четвертого року, який поєднує в собі культовий геймплей і абсолютно нову графіку з високою роздільною здатністю, оновленими елементами управління та інтерфейсом і абсолютно новими звуками та музикою. В ньому навіть є акторка, яка озвучила оригінальну Шодан, одну з найвідоміших лиходійок у іграх. Станьте свідком відродження однієї з найкращих і найвпливовіших ігор серед коли-небудь створених. Черговий ремейк цього року Dead Space дві тисячі двадцять три. Науково-фантастична комп'ютерна гра в жанрі Survival Horror і шутер від третьої особи. Ремейк одноіменної гри дві тисячі восьмого року випуску. Розроблений студією E A Motive під керівництвом видавництва Electronic Arts. Гра знову покаже пригоди інженера Айзека Кларка на борту корабля Ішимура, наповненому страшними чудовиськами, створеними з тіл померлих членів екіпажу, некроморфами. Ремейк Dead Space – це дивовижна реалістична графіка, лякаючий атмосферний звук і вдосконалений ігровий процес. Occupy Mars – це високотехнічний відкритий світ, пісочниця про колонізацію Марса. Дослідіть різні регіони Марса у пошуках цінних ресурсів, відкрийте для себе місця видобутку та знайдіть найкраще місце для будівництва міста. Будуйте та модернізуйте свою базу, відкривайте нові дивовижні регіони. Проводьте гірські роботи, видобувайте воду та генеруйте кисень, вирощуйте врожай, виправляйте зламані частини, вчіться виживати на Марсі.
The Invincible – це фантастичний трилер від першої особи в антуражі ретро-футуризму. У ролі космічного вченого вам належить, прокинувшись від сну, вирушити в таємничі пригоди на пошуки зниклого екіпажу вашого корабля. Ваше виживання повністю залежить від ваших рішень, які ви повинні приймати, досліджуючи таємниці планети, яка раптово виявилась значно більшою, ніж ви могли собі уявити. Тактична космічна стратегія Breachway – це покрокова тактична гра, в якій ви будете використовувати карти під час битви. Досліджуйте процедурно згенеровану галактику, створіть своє екіпірування. На вас чекає безліч різних кораблів, модулів і навіть екіпажу. Поекспериментуйте з потужними комбінаціями карт, щоб впоратись з будь-яким завданням. У міру підвищення рівня своїх модулів ви зможете розблокувати нові карти, щоб використовувати їх у майбутніх битвах. Ставте лайки, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на канал. Граємо разом. Дякую за увагу!